Дорогі колеги, вітаємо вас на програмі «Модель консультування техніками когнітивно-поведінкової терапії в школах».
Дуже сподіваємося, що ця програма стане добрим доповненням до плекання стресостійкості, до плекання психічного здоров'я для дітей, молоді в наших українських школах.
На жаль, війна принесла нам дуже багато викликів, які нам доводиться долати, і це впливає на наше психічне здоров'я і благополуччя, незалежно від віку, статі і куточка, де ми проживаємо. Дослідження попередніх воєн показують, що в контексті війни зростає кількість е, тривожних розладів, депресій і посттравматичного стресового розладу. Але також дослідження показують, що сімдесят п'ять — вісімдесят п'ять відсотків дітей та молоді будуть резильєнтними, стійкими і не будуть мати симптомів посттравматичного стресового розладу. То наше завдання з вами, власне, плекати ці знання, тому програма пропонує навички, які допоможуть впоратися як з викликами війни, так і плекати стійкість, і разом з тим запобігати розвитку психічних розладів.
І якщо так коротко глянути на цілі нашої програми, то ми маємо за мету підготувати психологів-консультантів, які будуть надавати супровід, а також психологічну допомогу в школах. І нам дуже важливо справді навчити наших колег в плеканні стресостійкості. Нам дуже важливо зрозуміти так, як ми можемо попереджувати порушення у сфері психічного здоров'я, і також як ми можемо долати різні виклики, з якими стикаються учні у українських школах. І ми будемо в цій програмі розглядати ідеї теорії стресостійкості і як ці, ці, ці теоретичні знання ми можемо застосувати на практиці для себе, як для фахівця, і також у своєму консультуванні. Також нам, ми навчимося розуміти і застосовувати модель адаптації до змін. Також важливими навиками, які ми будемо з вами відпрацьовувати, це є основні техніки ка пе те низької інтенсивності у школах. І також навчимося застосовувати ці основні техніки, а також додаткові техніки для найпоширеніших викликів з психічним здоров'ям у дітей та підлітків нашої країни.